Якщо ваш родич відсудився із Пенсійним фондом України та по результатам судового рішення йому нарахована була заборгованість, але він не встиг отримати ці суми при житті, ви можете отримати цю заборгованість замість нього. Як саме відбувається процес успадкування, розкажу далі. А перед цим підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права», щоб не пропускати відео про великі грошові компенсації, на які мають право українці. Пенсійний фонд може заборгувати пенсіонеру певну суму соціальних та пенсійних виплат. Це трапляється, наприклад, коли пенсіонер отримував певний час скорочену пенсію, відстояв через суд її законний розмір, а недоплачені кошти за попередні роки сформували заборгованість. Такі борги ПФУ віддає не одразу, а по практиці десь через 2-3 роки. Все тому, що в бюджеті пенсійного фонду дефіцит і треба чекати фінансування від Кабміну. Але не всі можуть дочекатися фінансування. Прикро говорити, втім трапляються ситуації, коли пенсіонер при житті не встиг отримати законний борг. У такому випадку право на виплату можуть успадкувати його родичі – батьки, дружина, діти, брати чи сестри при наявності права на спадкове майно. Головною умовою є те, що пенсіонер при житті відсудився за заборгованість та рішення набрало законної сили. Про це чітко написано у постанові Верховного суду від 5 травня 2022 року у справі 520/10496-20. Цитую: «Предметом спадкування можуть бути лише конкретні суми соціальних виплат, які належали спадкодавцеві за життя і залишилися недоотриманими у зв'язку з його смертю». Якщо ж на момент смерті людини триває судовий спір щодо її права на соціальну виплату, тоді вважається, що вона не набула відповідне право. У такому разі замінити у судовій справі сторону на спадкоємця неможливо. Коротенько розкажу, як відбувається процедура. Родичам необхідно отримати письмову відповідь з пенсійного фонду про точну суму боргу, взяти позитивне рішення суду та свідоцтво про смерть. З цим пакетом документів у суді можна змінити сторону виконавчого провадження. Ми можемо допомогти вам зі збором необхідних документів та представництвом у суді.
Для того, щоб отримати детальну юридичну консультацію щодо заміни сторони для отримання заборгованості, зателефонуйте нам на номер телефону, який ви бачите на екрані. Також підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права», щоб не пропускати відео про великі грошові компенсації, на які мають право українці. До наступних зустрічей!